Це руснява тільняшка, на кожен вихід отак ідеш, надіваєш русняву тільняху ВДВшну.
Потную?
Да, потну, вонючу таку, щоб.
Ні, серйозно.
Серйозно, руснява тільняшка, снята в 23 березня 22 року. Це ж вона офігенна була, я просто тоді промок, переодягтись треба було, на чуваке мой розмірчик. І все, і після этого она, типа, приносила фарт реально вот так, на постой. У мене даже в інсті фотки, типа, в цій тільняшці є з виходів, типа, на всіх виходах я в цій тільняшці.
Да, є і талісмани, і прикмети.
Ну,
І є процедура, ні, я не скажу, є процедура, яку роблю постійно перед виходом, вона допомагає.
Можеш
Тарілку борща.
Процедура.
Я, кстати, этот, всегда, когда ходил с эмкой, вот, ну, прилетало дуже рядом прям, но, типа, не попадало вообще никогда. Пошел только с калашом 12-м трофейным, <laughs> ноги оставил.
Ти вважаєш, що МК талісман?
Да.
Чисто.
This is my rifle, this is my gun, і чисто погнав так.
Ні, ну є речі, до яких ти прив'язуєшся, і тобі некомфортно, коли ти їх лишаєшся. Ну, в мене цей 12-й калаш затрофейний, от я не можу без нього піти. Це обов'язково він должен бути. І він мене, до речі, ні разу і не підводив.
Подушки безопасности, три иконки.
Ні, ну серйозно, є щось?
На полном серьезе.
Три іконки в гвинтокрилі?
Да.
Якщо ти кажеш, що ви забубонні, хоч ну, пару, якщо можна це говорити, якщо ні, то ні.
Не проситься на бойовий виліт. Погано закінчується, статистика показує.
Блять, кстати, да, і не проситься на штурми.
От, не проситься. Ну і не відказуватися я навіть таких не знаю, чесно кажучи, у нас.
Типу, запропонували, погодився, да? Самому не проситься.
Коротше, дивись, якщо не твоя задача, якщо вона тобі не ставиться, не треба туди лізти. Я вже опікся, блядь, два рази так, типу. Коли, ну, мені туди не треба було, я туди пішов, типу, блядь, і хапнув, типу.
У мене так з лицем було, типа, теж.